Ще кілька важливих речей. Доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка. Я хочу подякувати за протидію російським агентам та російським диверсантам. Є сильні результати. Кожен, хто обирає сторону окупанта, має відчути справедливу силу українського правопорядку. Доповідь головкома Сирського. Покровський напрямок, інші наші напрямки. На Донеччині, також Харківщина, наша Сумщина, південні напрямки. Є підрозділи, які варто відзначити. Воїни 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ, саме на Сумщині, вони дуже ефективно знищують російські сили. 225-й окремий штурмовий полк, саме цей підрозділ звільнив Кіндратівку Сумської області. Покровський напрямок. Також хочу подякувати за впевненість воїнам нашої 25-ї окремої повітряно-десантної бригади та 14-ї бригади Національної гвардії України. Я хочу подякувати всім, хто б'ється та хто працює заради України. Кожен день нашої оборони – це інвестиція наших людей, багатьох українців і українок у незалежність України. Вистояти.